Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Віктора Бронюка, директора обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. Мої щирі вітання вам, пане Вікторе.
Вітаю, да, що знову багато-багато планували зустрітися часу, але щось так в роботі воно трошки закрутило і завертіло сьогодні.
Зрештою, напередодні різдвяно-новорічних свят і добре, що зустрілися.
<laughs> Да. Ну, треба ж рік якось закінчувати. Я пообіцяв, ну, на що я маю в новорічну ніч думати, а я ж не прийшов на Вінниччину, так що обіцяв, обіцяв.
Так, тим більше, ну, питання в нас одне, власне, найважливіше. А що філармонія приготувала для вінничан, для своїх слухачів, для тих, хто цінує, любить і шанує, власне, нашу обласну філармонію? Як почнеться оцей цикл різдвяно-новорічних свят?
Він у нас вже почався. От, ще, хоча офіційно не стартував, тому що зараз йде дуже активна підготовка програм, і за цим всім можна подивитися на наших ресурсах, в соціальних мережах, от, на наших сторінках, там все активно йде промоція всіх заходів. Там починається з 5 числа, от, симфонічний буде давати концерт, от, відомі кінохіти, от, які будуть так гарним, скажімо, атмосферу, да, прийдешніх свят.
Створювати атмосферу?
От, далі дуже активно ведеться підготовка до новорічної різдвяної казки. Це для нашої меншої аудиторії, для шкіл, для діток. 6 числа ми розпочинаємо вже якраз цикл різдвяних казок. Само собою готується народними хоровими колективами програма з колядок і щедрівок, і це все можна буде почути, побачити. І, як ми обіцяли, і до вашого каналу завітаємо. І,
Це буде сюрприз для наших глядачів.
о, да. Я розкрив сюрприз.
Спільний проєкт, так.
<laughs> Да. Але філармонія живе своїм життям, незважаючи на всі перипетії, і не дуже такі прості, якби, часи, але тим не менше, планується вже робота на наступний рік. Попереду у нас багато цікавих ідей. От, головне, напевно, що зараз, щоб в країні швидше прийшла вже перемога і щоб ми більше вже могли концентруватися на тому, на чому хотілося б. Тому що хочемо ще раз подякувати нашим захисникам, які дають можливість от, нам тут, в мирній, відносно мирній Вінниці, все ж таки не забувати про свята, не забувати про ті події. І це велика подяка, великий низький уклін за те, що вони дають нам таку можливість.
Будуючи програму різдвяно-новорічних свят, як ви її формували і чи буде вона цікавою, і чи знайдуть для себе щось цікаве абсолютно різні люди і різна аудиторія?
Ну, я декілька разів передивлявся репетиції, мені цікаво вже було, і я думаю, що різні вікові категорії, от, навіть і дорослим буде цікаво, тому що тематика у нас цього року така, що Гарфілд і таємниці українського Різдва. Трошки розкрию таку невеличку сюжетну лінію, що
Власне, це казка, так? Почнемо з того.
це буде така, да, це буде казкова така історія інтерактивна, от коли всім відомий персонаж Кіт Гарфілд за дорученням британського королівського двору, от він мандрує до України, щоб дізнатися, в чому суть українського Різдва. От тут він зустрічає свого давнього родича пана Коцького, який через призму певних там історій і подій, і обставин от, все ж таки розкриває, в чому суть українського Різдва, в чому якби суть українців і взагалі чому українці, як українці святкують Різдво, і це все можна буде почути, взяти в цьому участь. Я думаю, що воно не залишить байдужим будь-кого, від таких маленьких діток і до старших, і
Я так розумію, що це взагалі можна родинами приходити і дивитись цю казку, тому що вона така історична, повчальна.
обов'язково. Ну, обов'язково, це навіть, напевно, що і треба. Да, хто має час, натхнення, там у нас будуть окремо заплановані вихідні дні програми. От, знову ж таки, з графіком можна ознайомитись на наших сторінках, зайти на нашу сторінку і подивитися в розклад казок. От, і мало того, що цього року ми ще плануємо виїзні якби, покази. Це буде, знаю точно, і Іллінці мають бути, має бути Козятин, і ще там саме з цією казкою.
Саме з цією казкою, так?
Так? Тобто, щоб малеча поза межами Вінниці також могла прийти. І ну, дітей сьогодні не так багато можливостей відірватися від тої сірої буденності. І якщо ми таку можливість їм сформуємо, то напевно, що в цьому також є от наше велике таке завдання, яке ми хочемо зробити і хочемо все-таки, щоб діти не забували про своє дитинство.
Чи довго готували цю казку, цю виставу?
Ну, загалом такі, якби, такого роду заходи, вони готуються, ну, вони масштабні. Тобто це починаючи від моменту там створення сценарію і реалізація, підготовка, пошук персонажів, костюми, все інше. Якщо ми ще зважаємо, що філармонія – це не театральний заклад, тобто у нас немає там, ну, не зовсім наша специфіка, але у нас дуже багато талановитих акторів, музикантів, режисерів.
Це не ваша специфіка?
І воно в жодному випадку якби <laughs> це не має значення. Тобто вони всі з великим задоволенням беруть участь в репетиційному процесі. От вистава завжди вона така, от я дивлюся навіть на репетиціях, що вони відіграють кожен момент, кожен елемент, і це таке, якби переживають там якусь історію, додають там якусь там емоції, все те. Само собою це все доповнюється якимись візуалізованими ефектами і звуковими ефектами, і воно створює таку гарну, приємну атмосферу сучасної казки. От це, якщо ми говоримо про те, що робиться. А загалом така річ, ну, десь місяців два готується. Тобто це об'ємна вистава і починаючи від ідеї, можливо, навіть більше, да? Тому що пишеться сценарій, затверджується сценарій, от далі ми вже це все вклинюємо в реалії, що ми можемо втілити, що ми десь щось допрацьовується в процесі репетиції. Це досить таки складний процес, але нам це під силу, і ми це реалізуємо, і вже, можна сказати, що зовсім скоро поділимося із глядачами.
Ну і ще один спойлер. Святий Миколай обов'язково буде у цій казці, як один із героїв.
Ну, я не хотів говорити, <laughs> да.
Буде вітати.
Ну куди ж без Святого Миколая? От, хоча ми всі вже, я про себе кажу, да, що ми трошки вже подорослішали, і все одно, коли приходять різдвяні свята, новорічні свята, ми загадуємо бажання, хтось це робить відкрито, хтось каже, що він же в це не вірить, але все одно загадує, тому що хочеться, щоб вони збулися, ці бажання, хай вони обов'язково збудуться, і хай Святий Миколай от, на прийдешні свята обов'язково принесе всім гарні подарунки. Ну, може, комусь і різочку, хтось не дуже чемний був, але хай зробить висновки.
Судячи з грудневої афіші, програма дійсно дуже різнопланова. Я бачу, що задіяні майже всі активи філармонії. І прикладом дуже активно буде працювати Арката, Леонтович Капела.
Всі, не майже, а всі. <laughs>
Що це будуть за концерти? Що це за програми?
Програми різнопланові. От, наприклад, Арката буде задіяна, от, крім наших концертів планових, от, також буде проходити 5 числа, по-моєму, в Монблані, показ Олександра Очеретного. Це такий захід буде, там буде брати участь Арката. От, само собою, от, будуть пам'ятні дні от, пам'яті Леонтовича, от, 13 грудня. От, Леонтович Капела також буде брати, там організовує Департамент культури обласний захід традиційний.
Ну, це вже такі традиційні грудневі концерти.
Да, от, крім того, в графіку там у нас концерт 6 грудня, по-моєму, якщо не зраджує пам'ять, Орея, це Житомирський хор, от, теж дуже класний колектив.
І
Ми в грудні місяці готові, наша обласна філармонія імені Леонтовича, задовольнити попит наших найвибагливіших глядачів і слухачів. Скажімо так, що з часу мого приходу, це умовно з вересня місяця, я дивлюся, що аудиторія поповнюється, от, що з'являються нові люди, і ті нам, що, можливо, раніше ніколи не ходив до філармонії, зараз вже традиційно приходять. От, з'являється молодь, це приємно. От, вони по-своєму, по-новому відкривають філармонію, виявляється, що це не зовсім архаїчне місце, а це дійсно установа, культурний заклад з цікавим сучасним контентом, от, куди можна прийти там з дівчиною ввечері, наприклад, да, там, чи просто родиною прийти, от, просто переключитися або там поринути в якийсь такий от світ музично такого естетичного забарвлення і отримати гарне враження, або просто відключитися на який певний момент від якоїсь такої подразники від сірої буденності. Знову ж таки, ми активно працюємо із різними соціальними категоріями населення, це і вимушено переселеними, які є постійними нашими глядачами, тому що багато кому якби психологи і радили відвідувати якраз такого, рекомендується, да, тому що воно це якби такий засіб і соціалізації, і музичної релаксації, і все інше.
Рекомендують саме такі культурні події. Угу.
Тобто нам дуже приємно, коли вони потім приходять, дякують, тому що для артистів, для нас, як для адмінгрупи філармонії, це дуже приємно. От знову ж таки, якщо ми говоримо про різдвяні казки, цього року спільно з військовою адміністрацією ми будемо проводити казки якраз для пільгових категорій, от, для діток, які...
Це тобто безкоштовні або якась зовсім за іншою схемою оплата, тобто здешевлені квитки.
Так. Да, вона, ну, ми ж всі розуміємо сьогодні, що в державі не так все просто. От і там, де ми можемо, де цього потребує ситуація і де її вимагає якби обставини, то ми беремо також участь.
Це такий своєрідний внесок на підтримку людям.
Так. Ну, треба підтримувати один одного, нікуди від цього не подінемося. І я вважаю, що в цьому, якби, ну, ми маємо брати також учасну, чи таку, якби, участь. От, крім того, там окремі учасники, солісти, артисти філармонії, вони беруть участь в якихось таких волонтерських концертах в місцях там, реабілітації наших військових, от, з такими імпровізованими концертами десь в шпиталях, все інше. Тобто філармонія – це велика...
І ця робота постійна, так?
Так, філармонія – це велика організація, велика установа, і
Угу.
Вона постійно, можливо, там не в тому обсязі, не в тому об'ємі ми ще висвічуємо свою діяльність, але ми над тим працюємо. От, воно багато чого якби ще вариться на кухні, і не все ми...
Що вже вдалося зварити за ці кілька місяців? Бо ми домовлялися, що через певний час зустрінемося, от зустрічалися одразу після призначення, також, щоб уже згадати, повернутися, і пройшло кілька місяців.
Так.
Звісно, це дуже мало для такої структури, щоб щось змінити, але вже судячи з цієї афіші, можна сказати, що вона досить таки цікава. На ваш погляд, що вам вдалося?
Ні, я скажу так, що напевно, що сьогодні левову частину часу займають все-таки господарські питання. І мені, як людині, яка трошки більше причетна до творчого середовища, мені хотілося б, напевно, що займатися трошки іншими напрямками, але нікуди не подінешся, тому що питань господарського характеру дуже багато, елементарно, там, коли в тебе тече дах, коли в тебе там тече каналізація і <laughs> там глядач цього взагалі, він про це навіть не має здогадуватися.
А глядач цього не має бачити і знати.
Він має приходити в вбиральні, де працюють, вибачте, унітази, <laughs> де має бути туалетний папір, де має бути приємний запах. От ці всі речі господарські, вони забирають дуже багато часу. От коли ми, наприклад, зараз оновили вже повністю звукове обладнання в залі, ми оновили світлове обладнання, тобто те, що роками якби, ну, якось, чи до того не доходило, чи можливість, чи час. От воно все потихеньку змінюється. Можливо, я кажу, що не все так
Феєрично, як казка.
феєрично, да, що там ти так за помахом якоїсь чарівної палички чи якогось іншого предмета. Але от приємно констатувати, коли там люди виходять з концерту і кажуть, а у вас що, змінився звук? Ми сьогодні вперше почули там нове звучання. Там, да, коли там виходять, наприклад, з концерту капели або того самого експромта колективу, кажу, ви що, сьогодні такий був звук, такого звуку ніколи не було. І нам приємно, що звичайний глядач, він це помічає, що, можливо, вони там не розуміють все те, що відбувається з лаштунками, скільки часу там то все адмінгрупа готувалася до того всього. Але, знову ж таки, ми стоїмо в таких, знаєте, умовах насичених подій, графіків, і ми постійно там, навіть якщо щось змінювати, якийсь поточний ремонт на роботу, все інше, ми маємо враховувати, що, наприклад, ми маємо вкластися там за одну добу, маємо вкластися там за дві доби щось. І це якби така рутинна робота, але ну, щось треба почати, скажімо так, що всі якісь великі починання, вони починаються з таких от, з маленьких речей, з маленьких якихось поточних таких от робіт.
Поточна робота, яка необхідна, без якої неможливо.
І чесно скажу, що навіть там плануючи наступний рік діяльність, зрозуміло, що в умовах військового стану, в умовах війни Не завжди вдається реалізувати те, чого хотілося б. Але ідей дуже багато цікавих, і якщо вони тільки будуть з'являтися, ми обов'язково ними будемо ділитися. От ми завжди всіх запрошували і запрошуємо до Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Нам дійсно є що показати, нам є.
Там широкі двері і не одні, через які можна заходити, які гостинно відкриваються.
Це правда. Ми завжди гостинні до наших глядачів. От ми зараз все робимо для того, щоб і зали були теплими, і щоб було в залі комфортно переглядати наші виступи наших артистів. І все робимо для того, власне, щоб Вінницька філармонія Леонтовича, як і це було багато років, залишалася таким культурним осередком нашого міста, нашої області.
Ну і зрештою завершуючи, вже 5 грудня симфонічний оркестр Вінницької філармонії представляє феєричну програму «Нірвана з Полем Моріа». Ну і ви вже кілька слів розкажіть, що чекає на глядача.
Да. Це я вже так трошки вже почав про це говорити. Ну, можливо, там хтось не до кінця розуміє, про що це, та? Але це якраз те, що я вже почав розказувати. От Поль Моріа – це композитор, який створював дуже багато таких музичних хітів для кінострічок, які, власне, формують і характер, які формують атмосферу, все інше. І це дуже приємний такий момент, коли глядач, який буде знаходитись в залі, от, порине у приємні спогади, от, пригадуючи якісь моменти фільму, знову ж таки, це можливість почути наживо виконання тих мелодій, які хтось спеціально, хтось свідомо, хтось несвідомо пам'ятає з самого дитинства там, чи з якихось таких яскравих моментів життя. І це все можна буде знову відчути, прожити, відчути все в стінах нашої філармонії.
Прожити, відчути, згадати.
Так що запрошуємо. І тільки не на цей захід, у нас все цікаве. І якщо ви до цих пір ще не відкрили для себе, що в Вінниці є такий заклад, як обласна філармонія імені Леонтовича, будь ласка, приходьте і, можливо, ви для себе відкриєте щось новеньке. От у нас досить такі демократичні ціни, у нас якісний контент, і ми завжди хочемо, щоб наш глядач отримав масу позитивних естетичних вражень від самого процесу і завжди раді для всіх працювати.
Ну, краще я вже й не скажу. Віктор був дуже переконливий в тому, <laughs> що обов'язково потрібно відвідати філармонію.
Да, я готувався. <laughs>
І от на таке запрошення я точно зреагую і прийду на один із концертів.
Да, знаєте, я ще трошки вставлю ще 5 копійок, коли у нас виявляється, з часу, поки я став директором, от, дуже великий відсоток, вони знають, що ми призначили директором, от, але вони навіть не знають, де філармонія. Я кажу, ви хоч просто раз прийдіть.
От, і починаєш пояснювати, вони, а, це ж там, де церква. Я кажу, то було ще в 80-х роках, там, де був центральний собор, дійсно там колись знаходилося приміщення філармонії. Кажу, зараз це ось, хтось це знає як Плеяда, колишній зал. Це така, якщо для вінничан, така циліндричної форми споруда біля книжки. Так що чекаємо всіх в стінах нашої філармонії.
Отже, за новими враженнями, за настроєм, за психологічною рівновагою, це філармонія якраз те місце, де все це можна знайти і відчути. Я щиро дякую за те, що ви завітали, знайшли час до нашої студії, поділилися і планами, і, власне, тим, що вже зроблено і що чекає на глядача, на слухача.
І вам дякую.
Нагадаю, що в нашій студії був Віктор Бронюк, директор обласної філармонії імені Миколи Леонтовича. А мені залишається побажати вам, звісно, гарного настрою. І як би там не було, потрібно триматися і налаштовуватись на позитив, налаштовуватись на різдвяно-новорічну атмосферу. Тримаємося, донатьмо на ЗСУ і бережемо одне одного. До зустрічі, щасти!